Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії начальник департаменту ДАІ МВС України, генерал-майор міліції Анатолій Сіренко. Пане Анатолію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Пане Анатолію, в Україні розпочався тиждень безпеки дорожнього руху. Знаємо, що традиційно в цей період він відбувається в нашій державі. В чому особливість цього року?
Так, ви дійсно праві. Значить, кожного року орієнтовно в цей період часу, в листопаді місяці, так як і в цьому році, з 10 по 16 листопада під егідою Асамблеї Організації Об'єднаних Націй проводиться тиждень безпеки в країнах світу. В тому числі ми проводимо цей тиждень безпеки, наш всеукраїнський, і в Україні. Значить, під час даного тижневика, значить, що ми плануємо? Ми плануємо провести круглі столи в кожному регіоні держави, вияснити проблемні питання, надати допомогу учасникам дорожнього руху, знайти спільну мову під час даних круглих столів. Також хочемо повчити як малих учасників дорожнього руху, що стосується шкіл, що стосується навчальних закладів, які виховують водіїв, так і тих водіїв, які вже мають посвідчення водія, хочемо надати допомогу, щоб вони ще раз пройшли курс навчання правил дорожнього руху. Хто згадав ці правила, хто підучив, хто побачив їх вперше. І таким чином популяризуючи правила дорожнього руху для того, щоб в подальшому у нас траплялося менше дорожньо-транспортних пригод, тому що на даний час ситуація така, що ситуація з аварійністю у нас в країні бажала бути кращою. От на сьогоднішній день у нас вже в країні трапилося 22,5 тисячі дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких 3548 осіб загинули і 28 тисяч осіб поранені. Це дуже великі цифри. Значить, також ми під час проведення цього тижня плануємо здати кров як для учасників АТО, так і для тих, хто потерпів в результаті даних дорожньо-транспортних пригод. Так, завтра департамент ДАІ за моєю ініціативою їде в Феофанію здавати кров.
В добровільному порядку.
Мою ініціативу в добровільному порядку всі бажаючі їдуть здати кров, хто бажає, хто не може здавати кров. Це акція не примусова, але я вам скажу, 90% особового складу, ті, які можуть здавати кров по фізичним, так сказати, даним, вони будуть здавати кров. Мою ініціативу підтримали співробітники Державтоінспекції у всіх регіонах України, тому на протязі цього тижня буде здано кров тисячами співробітників дорожньої інспекції. Я повторюю, не сотню, тисячі співробітників дорожньо-патрульної служби, інших підрозділів, центрів надання послуг, технічного нагляду, дізнання. Всі, хто служать Державтоінспекції, здадуть кров для того, щоб надати допомогу тим, хто потребує її в АТО, а також тим, хто потребує в результаті дорожньо-транспортних пригод.
Пане Анатолій, з власного досвіду, який ефект від тижня безпеки дорожнього руху? От ви озвучили статистику, вона є невтішною, і Україна, вона одна із лідерів в Європі за кількістю дорожньо-транспортних пригод. Власне, тиждень безпеки дорожнього руху, вибачте, можливо, треба рік безпеки дорожнього руху, більш глобально підходити до цієї проблеми.
На жаль, це так, що Україна займає одне із найгірших місць, що стосується безпеки дорожнього руху в Європі, ну, та, мабуть, десь і в світі. Якщо не останнє, то десь там якісь не ті місця, які б хотілося б нам займати. Значить, якщо взяти порівнянні з розвинутими країнами Європи, світу, то рівень аварійності в нас орієнтовно в 2 рази вищий, чим у цих країнах. На цьому тижні проводились такі наради, збори в Сербії. Їздив один мій заступник на цю нараду, то під час обговорення даних питань я хочу сказати те, що, от, наприклад, якщо порівняти з Норвегією, то їхні цифри, їхні показники десь орієнтовно в 2,3 рази нижчі, чим наші. Да, є у нас проблеми, але це не значить, що ми повинні опускати руки, ми повинні працювати. Я завжди націлюю своїх співробітників Державтоінспекції, що вони знаходяться на передньому краї відносин держави і громадянина, тому ми повинні працювати. Хоч ситуація у нас зараз сьогодні в країні складна, але не треба опускати руки, треба працювати, надавати допомогу учасникам дорожнього руху. І кожен з нас повинен знати, що безпека дорожнього руху залежить від кожного з нас. Якщо ми будемо взаємовічливі, будемо поважати один одного, будемо дотримуватись тих елементарних правил, які прописані у правилах дорожнього руху, у нас все буде добре. Хоч незважаючи на те, що у нас цей рік зниження в аварійності по першому показчику, який я назвав 22,5 тисячі, це зниження на 12%, по загиблих там на 9 з лишнім відсотків і по поранених теж на 13%. Зниження в порівнянні з минулим роком, але це не означає, що ми повинні радіти цим досягненням. Показники по аварійності бажають бути кращими.
Наскільки війна от в країні, на сході нашої держави, вона вносить корективи в роботу Державтоінспекції? Бачимо блокпости на під'їзді до Києва, от, зокрема, і зупиняють автомобілі, перевіряють, от наскільки водії цю роботу, вони її сприймають. Чи треба миритися от на даному етапі?
Да, дякую за дане запитання. Блокпости у нас зараз стоять не тільки навколо Києва, а й навколо інших регіонів нашої держави. Ну, як без цього нинішній час? Не можна. Значить, гуляє дуже багато зброї неврахованої. Значить, ну, треба перевіряти. Якщо людина законопослушна, якщо вона їде по якихось своїх приватних цілях і спокійно сприймає ту ситуацію, що її зупинили для перевірки того, що в подальшому комусь зберегти життя, я вдячний цим водіям, це дуже нормально. Будь ласка, показали салон, показали багажник, хтось заперечує з цих питань, є ті, які кажуть, що ми щось робимо, це незаконно, неправомірно. Ну, якщо брати по справедливому, то й правила дорожнього руху прописані так, що раніше було написано пред'явити посвідчення, а зараз його показати. І кожен має своє розуміння, як показати. Хтось в своїх руках, хтось передати працівнику ДАІ. Я скажу так, значить, якщо водію, учаснику дорожнього руху, нема чого десь там приховувати, то він спокійно спілкується з працівником ДАІ, я вдячний цим водіям. Якщо водії десь там ведуть себе неадекватно, ну, викликаємо слідчу оперативну групу, перевіряємо. Також з нами працюють всі добровольці, хто бажають. Я їм теж вдячний за ту їхню громадянську позицію, яку вони проявляють. Допомагають нам нести нагляд за дорожнім рухом. Я хочу привести декілька прикладів, та їх не декілька, їх дуже багато цих прикладів, де працівниками Державтоінспекції затримується зброя, арсенали зброї. Кожен день у нас по якомусь регіону є такі кричущі факти, що ще рік назад про їх просто не можна було говорити. Тому Державтоінспекція виконує свої функції, займається перевірками, береже, оберігає громадян від того, щоб трапилось щось таке, що може щинити щось непоправиме.
Пане Анатолію, наскільки ця інформація, яку ми от буквально нещодавно і читаємо постійно, про те, що дуже багато автомобілів було викрадено в районі, в зоні АТО на сході нашої держави, і вони зараз продаються на авторинках по всій державі.
Таким чином.
Вона відповідає дійсності чи не відповідає?
Дуже цікаве запитання. Ну, по-перше, я хотів би заспокоїти всіх телеглядачів, що як тільки розпочалися військові дії на території Донецької і Луганської області, за моєю вказівкою, сервери, які з нашої національної бази, що вносяться реєстрації транспортних засобів на вас, чи на мене, чи на когось іншого, значить, з Донецької і Луганської області були вивезені до міста Києва, і вони знаходяться в департаменті ДАІ. Тому ні одне втручання в базу даних не трапилось. Маючи віджаті так звані автомобілі, ті подонки, які з ДНР, ЛНР позабирали в когось і хочуть їх легалізувати, вони це не можуть зробити на території, яка не контролюється нами. Сервери знаходяться в місті Києві. Що стосується конкретно того запитання, да, дійсно так, дуже багато транспортних засобів, значить, потрапляють в регіони України, і Київ, і інші регіони, хочуть продати по меншій ціні. Ми цим питанням теж займаємося. На минулому тижні ми відпрацьовували київський авторинок. За моїм дорученням відпрацьовувалися ринки в інших регіонах. Постійно працюємо на блокпостах, як ви казали, відпрацьовуємо дане питання. Також дане питання відпрацьовується прямо безпосередньо в зоні АТО при виїзді із неконтрольованої території. Мої співробітники перевіряють, до речі, їх там зараз, ну я не буду називати, енна кількість достатньо велика, а в цілому вже наших співробітників там побувало більше тисячі. Тому займається Державтоінспекція даним питанням. Угонів, на жаль, побільшало в цілому по Україні. До речі, вчора на протязі години в Києві трапилося 3 незаконні заволодіння, викрали тільки за годину 3 рейндж-ровери. Це такого давно не було в Києві. Значить, націлюємо особовий склад, працюємо над цим питанням, постійно надаємо орієнтування. Тому хай вибачають учасники дорожнього руху і перевіряємо з цього приводу на блокпостах, щоб уберегти ваше майно, яке, ну не дай Бог, буде викрадено в якомусь районі чи місті, чи тих осіб, які проживають в непідконтрольній території і так далі. Займаємося цим питанням, постійно відслідковуємо. І ще раз хочу сказати те, що всі громадяни повинні бути спокійні. Автомобіль, якщо на ньому зареєстрований, втручання в базу на непідконтрольній території неможливе, тому що сервери знаходяться в Києві. І плюс до того, з 21 травня ми запустили в дію нові свідоцтва про реєстрацію, які стали і дешевші. Раніше вони коштували 198 гривень 50, а з 21 травня 114 гривень. Це нового зразку, тому підробити ті, хто викрав автомобіль, віджав, вони їх не можуть. Нові бланки свідоцтв. Тому вони микаються, десь хочуть збути там за третю частину ціни дані транспортні засоби.
Ще в червні ми...
Але Державтоінспекція бореться з цим питанням.
Пане Анатолію, ще в червні була інформація, що будуть спеціальні прилади, якщо вкрадене авто, то за допомогою спеціального технічного засобу можна буде на дорозі, от працівник побачити, що воно дійсно викрадене, зупинити. І...
Так, прилади ці є вже давно, вони встановлені на деяких контрольних пунктах, де встановлені на автомобілях, але це передається інформація, якщо на даному транспортному засобі знаходиться цей номерний знак, іде зчитування номерного знаку і, відповідно, Іде передача інформації, даний транспортний засіб перевіряється. Але зараз, ну, ви бачите, якщо десь автомобіль викрадений, змінюються номерні знаки і тому подібне. Необхідна перевірка кожного транспортного засобу. На жаль, це створює незручності для учасників дорожнього руху. Якщо почати зупиняти всі автомобілі, ну, ми створимо затори в русі. Взяти, наприклад, Київ. Ми вчора робили перевірку на те, чи керують учасники дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння. Начебто і хорошу справу робимо, не допустимо десь ДТП, резонансне ДТП, але в той же час, роблячи добру справу, створили деякі проблеми в русі. Я розумію, ми виявили там біля десятка нетверезих водіїв. Це не трапилась якась дорожньо-транспортна подія, не наступило якихось тяжких наслідків. Але хтось десь дану ділянку, проїжджаючи за 10 хвилин, проїхав за 20 хвилин. Да. Ну, треба чимось нехтувати для того, щоб досягати чогось. Тому стараємось працювати в такому режимі, в такому полі, щоб комфортно було всім учасникам дорожнього руху. Ми розуміємо все це. Ну, якщо десь трошки створили якісь незручності, ми вибачаємося, але все це ми працюємо на благо вас, щоб десь не було більш тяжких наслідків.
От ще одне запитання до вас відносно осінньо-зимового періоду. Ми побачили, що знаки обмеження швидкості 80 км з 1 листопада в Києві прибрали. Що ще зроблено?
Так, до зимнього періоду кожен учасник дорожнього руху повинен готуватися. Зрозуміло, необхідно змінити літню резину на зимню резину. Зрозуміло, Державтоінспекція на тих, ви маєте на увазі місто Київ, на 11 ділянках дорожнього руху, де ми на літній період дозволили рух 80 км, ми зняли ці знаки, і з 1 листопада, значить, на зимній період руху буде 60 км на годину.
Ну, окремо.
Крім цього, я хотів би, знаєте, звернутися до всіх учасників дорожнього руху з проханням під час руху в зимових умовах, в осінніх умовах руху вибирати, по-перше, безпечну швидкість, рухатись так по проїжджій частині, щоб то було безпечно для інших учасників дорожнього руху. До чого я підводжу? Наприклад, 10 днів назад Київська область, Гореничі, на минулому тижні Сумська область. Значить, іде задимлення, ідуть тумани, значить, відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, де приймають участь, так як в Київській області, 12 автомобілів. І, на жаль, приймає одну із основних участей водії-дальнобійники, які, ну, такого не було ніколи вже, а зараз якось почастішали випадки за участю учасників водіїв-дальнобійників. Я звертаюсь до всіх, будьте уважні на дорозі. Зимовий період – це складний період часу, і осінній, і особливо зимовий. Ожеледиця. Гальмівний шлях транспортного засобу зменшується в декілька разів. Тому, хто має можливість, передягніть резину на шиповану в зимній час. В кого немає такої можливості, ну хоча б бути на зимовій резині, бути більш уважними, поважати один одного, цінити один одного, надати перевагу, якщо то можливо. І ми тоді будемо більш безпечні в тих умовах, які будуть вони на даний час. Чи то вони складні, чи то буде заметіль, чи то буде ожеледиця, чи то буде якесь там задимлення, де трапились дорожні пригоди і тяжкі наслідки наступили, і так далі. Я звертаюсь до водіїв: будьте уважні, їдьте тихіше, вас чекають вдома, пам'ятайте це.
Спасибі вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був начальник департаменту ДАІ МВС України, генерал-майор міліції Анатолій Сіренко. Залишайтеся з нами. До побачення.